А от коли ми їдемо у подорож, є різні країни, різні інфекції. Що може допомогти, щоб втримати імунітет, підняти, вакцинація, можливо?
Ну, я думаю, що як ви їдете в подорож, то треба їхати з добрим здоров'ям в якісь подорожі, чи то на роботу, чи то на якісь мандри. Правда? То однозначно, хворому нічого десь їхати. Це ясно. А друге, якщо їдемо десь в якісь ендемічні, що то значить, в країни, де заздалегідь відома якась, ну вибачте, я скажу не медичним терміном, зараза. То все. То відповідно, там треба мати вже відповідну вакцинацію. Однозначно. Якщо ви хочете від'їжджати кудись, то подумайте не тільки про географію і про маршрути, яким літаком добратися, а і що там літає в повітрі, чи літає з комарами, чи в воді може бути.